Ні, ночі, коли ти заважає, мені усі секрети, я в голові триватиму вічно. Чому са вдимає кармети В космосі, в якому небезпечно? Не вбити слова, і все межу нам не повелюти. Від нього лише кругом голова, що боліло в душі не забути. Тебе шукать. Мовчу, приховаю віднощу свою душу, наче я нічого не відчу відчув знову та не так ніжого мене твої связи мною, а Без тебе мені тут край, Твої манери і нерви це край, вразливі теми і нові проблеми, Хто мої тема мене не питає. Вся і місяця вікном, нам про все вже все одно я біжу в своїх думках до тебе знов. Вся і місяця вікном, нам про все вже все одно, я біжу в своїх думках до тебе знов, ти е, пошукай, так же твоя небо Одну на всю планету більше немає, ти е, без шукай, так учи тут. There's no one else to look for you So bad as the sky There's no one else on <imitation> this planet There's no one else to look for you So bad as the sky There's no one